Сьогодні до вашої уваги хочу презентувати гарний диван «Торонто». За загальними габаритами він 2,45, по глибині у складеному стані 1,15 м. Чим відрізняється цей диван, так це своїм комфортом. Дуже комфортне наповнення, гарно на ньому відпочивати, а також підходить на щоденний сон. У наповненні дивана у нас незалежні пружинні блоки, також щільна піна і войлок. Це забезпечує йому м'якість і зручність у посадці, а також комфортний відпочинок на щоденний сон. Механізм розкладки покроковий, тобто тік-так. Ми не шкодимо нашій підлозі, а також не зачіпаємо килимки. Припіднімаємо вверх і крокує вперед. Розмір спального місця саме у цього дивана 1,60 м на 2. Але можуть бути модифікації, тобто може бути спальне місце 2 на 1,80 м, це найбільше спальне місце у дивані з розкладкою «Єврокнижка». Ця модель модульна, тобто ми можемо складати так, як вам потрібно для вашої кімнати. Він може бути кутовим, може бути в збільшеному варіанті спального місця, також може бути з приставним пуфом величезним, дуже гарно виглядає і має також кутовий варіант. У цієї моделі дуже гарна така родзинка, це її ніжки. Ніжки високі, ви можете зробити вологе прибирання і взагалі дуже гарно виглядає, більш повітряно і легко. Диван на високих ніжках. У подушках наповнення холофайбер, вони щільні, але гарно приймають свою первинну форму. Під замовлення можна обирати колір тканини, а також її властивості. Від ваших побажань підберемо тканинку міцну, надійну, яка легко чиститься, легка у догляді. Наші меблі ми доставляємо по всій Україні, також звертайтеся до нас в Дірект або приходьте на зали, відправимо в будь-який куточок нашої України.